Він дуже хороший футболіст. У нього все було. І все було, і швидкість був, і, і ум був футбольний, там, і все таке. Але він сам випив своє.
Якщо комусь здалося, що так Йожеф Сабо міг охарактеризувати, наприклад, Артема Мілевського, то ні. Мова про Віктора Леоненка, суперзірку київського «Динамо» дев'яностих. Форварда з вибуховою швидкістю, якого тричі визнавали найкращим футболістом України, який часто тішив вболівальників голами у Лізі чемпіонів. Запалював недовго, зате як яскраво. Одна з найзапекліших заруб того часу, коли на полі творив свої перформанси Леоненко, мала вивіску «Динамо Київ, Спартак Москва». У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому білосині потрапили в одну групу із м'ясом у Лізі чемпіонів. У першому поєдинку групового етапу «Динамо» приймало московитів. Градус зустрічі був максимально напруженим. Фанів «Спартака» ізольовано поселили на Трухановому острові, а на стадіоні їх охороняло подвійне кільце міліції. Події на полі для киян розгорталися справді кепсько. Вже на старті зустрічі рахунок відкрив Ніколай Пісарєв. Невдовзі господарі заробили право на пенальті, але удар Дмитра Михайленка із позначки парирував Тяпушкін. Той самий кіпер, який свого часу захищав кольори тернопільської Ниви. Але згодом болотяним подвоїв перевагу Андрій Тіхонов. М'ясо самовдоволено пішло на перерву.
Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегоріли. А так трапилось, що таки вони перегоріли, розумієте? Ну, у другому таймі, коли прийшли на відпочинок, я їм казав: хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунку два нуль можна виграти.
«Динамо» так і зробило. У другому таймі пиху з московитів збив саме Леоненко. Спершу відквитав один гол, перебравши двох суперників і потужно пробивши у дальній кут. А на сімдесят шостій відновив паритет. А вже опісля Сергій Ребров вигриз для киян перемогу. три два. Трибуни шаленіли.
Для нас, для Украины, для России, в принципе, это политическая была игра, сколько это, не соревновательная эта игра была. Я так думаю.
Ну, какие чувства?
Ну, для нас это премиальное удовольствие огромное, конечно. Тем более, что я <laughs> обладатель Ауди. Рад просто и все.
Ну, а что для важнее?
А то, что забил голы, я думаю, я и должен был их забивать, потому что я нападающий.
Ну, вы же только, только-только после травмы. Вы были готовы к этому матчу на сто процентов?
Ну, для меня эта травма, по-моему, это не травма была, а сборы просто. Я двадцать четыре дня пахал, как, как слепая лошадь.
Через роки Сабо визнає, що своїм дублем Леоненко врятував його від відставки, адже на місце Йожефа Йожефовича вже мітив інший іменитий фахівець – Євген Кучеревський. Так, яскрава перемога над «Спартаком» в Лізі чемпіонів зберегла для Сабо тренерське крісло.
Вот он в этом матче очень здорово сыграл. Очень здорово сыграл.
И тоже могу сказать наоборот, играя в Москве со «Спартаком», он с двух метров не забил мяч. Или он не захотел, или я не знаю. Но я не знаю, как он мог не забить. Он сыграл там очень плохо.
Стосунки між Сабо і Леоненком постійно перебували під напругою. Тренер, до прикладу, штрафував форварда за лайку. Та заради справедливості фінансове покарання застосовувалося не лише до Віктора. А щодо персонально Леоненка, то йому перепадало від коуча і за паління.
Що він в кімнаті курив там і все, я зайшов, а він викинув сигарету і все.
На балконі.
Я кажу, ну скільки можу я тобі казати, що не курити. Хочеш курити? Я, я не казав всім, ідіть у ліс.
Та основною проблемою Леоненка в «Динамо» стала інша згубна звичка.
Проти мене той же Леон Леоненко був, ну йому не понравилось, йому не нравилось, йому треба було пити і все. Рано ми піднімаємо, а у нього десь десять банок пива, притом таких великих, а він, він за ніч пиває там все. Ну що з ними робити?
Після кількох келихів пива футболіста якось зупинили тоді ще даївці.
Был с женой, поехал к Калитвинцеву, прямо вот из дома вышел в машине, сел, за угол заехал, так еще у меня свидетель есть, которым мне бычки привез, которые я, кстати, не люблю. Бычки и с пивом, там, ага. Сколько я выпил, там, кружку, может, две.
Коли Леоненка зупинили, він намагався відкупитися тисячою доларів. Не допомогло. Забрали для оформлення штрафу у відділок. А потім форвард спокійно вийшов, знову сів за кермо і поїхав до Калітвінцева. До речі, Леоненко розповідає, що зараз може випити по три-п'ять літрів пива на день, залежить від інтенсивності тренування. Ще одна проблема Леоненка в «Динамо» – йому постійно докоряли зайвою вагою. І також штрафували за це. Хоча сам екс-футболіст твердо переконаний, що завжди був у прекрасній формі.
Я говорю, не может человек с лишним весом бежать три и шесть. Ну, не может человек быстрым быть.
Да, це правда.
Понимаешь, ну согласись, если там вот крест с собой возьми, ты же не побежишь быстро.
А ще нападник завжди мав запальний темперамент, через що потрапляв у різноманітні халепи. Якось він довго чекав в автівці, коли відчинялися ворота на клубній базі «Динамо».
Сзади шестерка подъезжает и начинает сигналить, знаешь, ну как будто я на светофоре заснул. Ну, естественно, вхожу, говорю, пошел, ну и потом подъезжаю, ну, к зданию, выхожу. Ну, там не видно просто было, я, конечно, не послал, хотя, может быть, и послал. Вот. Ну, просто я тебе говорю, такой сигнал был, такая истерика была, как будто вот реально, знаешь, зеленый, а я тут сплю спокойно.
Як виявилося, облаяв Леоненко тодішнього тренера дубля киян Володимира Онищенка. Власне, згодом форвард став його підопічним. Загримів у «Динамо-два» у дев'яносто шостому, де провів сорок п'ять поєдинків та забив одинадцять голів. Довелося навіть відіграти кілька поєдинків за «Динамо-три».
Після того, як мене перевели в дубль, Григорій Михайлович сказав: «От зараз заб'єш голів п'ять, і тебе одразу ж в першу команду візьмуть». Я забиваю шість, ніхто нічого. Ну і все. Я сказав, що більше забивати не буду, лише гольові передачі віддавати. Це не мій рівень був, перша чи друга ліги.
Гравцям, які тоді перетнулися з норовливим нападником у дублі киян, його поведінка запам'яталася надовго.
Віктор був своєрідним і у той час, і тим більше тепер. На Леоненка ніхто не ображався, всі розуміли, що це не зі зла, у людини просто така натура. Віктор приїжджав на базу і з хлопцями з основи вітався так: «Привіт, лайно першого сорту». Трохи молодших гравців він вітав фразою про лайно другого сорту. Але це було не зі зла. Він, до речі, не змінився.
Після «Динамо» Леоненко за кордоном так і не пограв і, схоже, досі тримає образу за це на київський гранд.
Я ж тебе говорю, меня так продавали, так, пьяница, лишний вес, команду всю расхолаживают. Вот так вот у меня продавали. Ну, ты когда машину продаешь, ты же, наверное, ее моешь, согласись.
Свого часу Леоненком цікавилися Кайзерслаутерн, Вердер і ТОТТЕНХЕМ. Шпори були готові заплатити три мільйони євро.
Чому мене не відпускали з «Динамо», хоча я вже не грав в основі? Тут треба в Суркісів питати. Може, виховували, може, не хотіли, може, тому що в іншому клубі я міг заграти ще краще. Потім би Суркісу почали ставити запитання: а чому ти його віддав? Ось ТОТТЕНХЕМ давав за мене три мільйони. Лондонський клуб почав із двох, «Динамо» не влаштувало. Підняли до двох із половиною, потім до трьох. Але Суркіс усе одно мене не відпустив. Григорій Михайлович мені тоді сказав: «Вітя, не вчи мене бізнесу».
Врешті Леоненко покинув «Динамо» у дев'яносто дев'ятому, встиг трохи пограти за київський ЦСКА. Згодом захищав кольори Закарпаття і врешті завершив кар'єру у дві тисячі першому. А через десяток років ексцентричний екснападник з ноги повернувся в український інфопростір і змусив про себе говорити ще більше, ніж коли запалював на полі. Леоненко став футбольним експертом на телебаченні і тягнув за собою скандальний шлейф упродовж цієї роботи там. Гострий на язик Леоненко не шкодував перчаного слова ні у спогадах, ні в оцінках дій сучасних футболістів. До прикладу, на початку дві тисячі десятого телеексперт своєю критикою сильно розгнівав Ярмоленка, який звернувся до одіозного експерта через офіційний сайт «Динамо».
Щодо мене, то я не звик про когось погано висловлюватися через пресу, тому що вважаю, що це низько і неправильно. Ви називаєте себе експертом, хоча, на мою думку, експерт – це той, хто досяг чогось на тренерському посту, а не сидячи на тренерській лавці збірної міліції та розпиваючи пиво. Скажу відверто, мені просто набридло слухати цю єресь на свою адресу і на адресу моїх товаришів по команді. Читати їх до певної міри було смішно, але у мене до вас величезне прохання навчитися коректно висловлюватися.
Леоненко, звісно, не зупинився.
Я багато чого пройшов у футболі, а якийсь салабон мені буде щось розповідати. Ярмоленко хоча б ставав чемпіоном з «Динамо», будучи гравцем основного складу. Ось і як я можу з ним змагатися.
Та зрештою, після тривалих перепалок ця епопея завершилась примиренням, а від Леона Кілера діставалося і Євгену Селезньову. Той теж за словом у кишеню не поліз.
Есть такой парень, как Витя Леоненко, <laughs> говорит, что я забивал, что он заб... я плохие забивал, он красавцы. Но я...
Чи вам варто на це звертати увагу?
Не, ну я же не виноват, что я не попал, не играл против Темпа Шепетовки. У меня не было таких команд, <laughs> кому он забивал. Но так получилось, что ну нету таких. Я понимаю, что он великий футболист, что хоронил и Шепетовку, и, и что там еще было. <laughs> Скала Стрый. Ну, я безобидно эти команды, но просто я не попал на них.
Хоча Леоненка і Мілевського в молодості критикували за одні й ті ж згубні звички, експерт Кілер не змовчав і про Артема.
Якщо ти робиш результат на полі, то за його межами займайся чим хочеш. Але якщо ти навіть в склад не потрапляєш, про яку дискотеку можна говорити? Та ти повинен на базі спати з м'ячем. У нас же Мілевський, по суті, герой. Він же ніхто у футболі, але про нього з Алієвим пишуть більше, ніж про всіх інших разом узятих. За що їм така увага? Мілевський – нападник, який навіть хет-трик ніколи не робив. І він був лідером київського «Динамо». Та це ж смішно.
Мілевський натомість підколов Леона Кілера подарунком у студії.
Евгеньевичу привез подарок с Питера. Добрый вечер всем.
Чайник?
Да, я знаю, что это любимое твое слово.
Добрый вечер.
Вот я тебе с Питера подарок привез, чтобы у тебя дома такой тоже был.
Ну и, к сожалению.
Ты всех любишь называть чайниками.
Зачем?
Вот здесь
Ну, просто у нас их много, понимаешь, в чем в футболе. К сожалению.
Ну, будет один единственный такой.
Ладно, спасибо, Артем.
Пожалуйста.
Сам телеексперт також любив епатувати реквізитом у студії. То тараньку принесе, то граблі, то купив пустушку для Реброва.
Купил соску, потому что чуть не заплакал, понимаешь? Ну, у нас же канал же перестанет работать, если сейчас они не будут давать интервью.
У дві тисячі шістнадцятому вибухнув гучний скандал, коли Леоненко порадив Зозулі змінити футбольне поле на АТО, натякаючи на активну волонтерську діяльність Романа. Той, звісно, не змовчав.
Поки наші воїни гинуть, захищаючи цілісність України, ти сидиш рівно на дупі і тріпаєш язиком. Хоча це єдине, що ти вмієш в цьому житті. Завдяки нашій армії і добровольцям ти маєш можливість спати в своєму ліжку, жерти в ресторанах і розповідати, який ти великий футболіст.
Кар'єра на телебаченні для Леоненка обірвалася у квітні дві тисячі двадцять другого, коли він видав на гора ще одну відверто зашкварну заяву про те, що не варто усувати від змагань російських спортсменів. Мовляв, вони просто бояться виступати проти злочинних дій Путіна. І це у той час, коли болотяні атлети масово висловлювали своє схвалення повномасштабного вторгнення.
Після звільнення із телеекранів Леоненко створив власний ютуб-канал, який, щоправда, не набув популярності. Традиційною розвагою екс-форварда є нещадна критика теперішніх гравців, іноді навіть пророча.
Говорити, що збірна України має шанси на Євро дві тисячі двадцять четвертого дійти до фіналу, можуть тільки чайники, тобто непрофесіонали. Вихід із групи для нашої команди буде вже суперрезультатом. Ви потім зателефонуйте цим експертам і запитайте, чому ми не виграли Євро. Цікаво, що скажуть у відповідь.
Ну тут як у воду дивився. Один з найсвіжіших скандалів – перепалка із Романом Яремчуком, який згадав Леоненка, коли підбивав підсумки минулого року.
дві тисячі двадцять четвертий – це рік пошуку досконалості, щодня ставати кращим, долати свої слабкості. Рік приніс багато стресу, нездійснених мрій, але змусив мене цінувати те, що я маю. Рік великих перемог і гучних невдач. дві тисячі двадцять четвертий познайомив мене з багатьма чудовими людьми, але, на жаль, це також дало мені багато довбобів.
Ну і, звісно, гострий язик Леоненка не лише пройшовся по легіонерах. Не оминув увагою кілер і фіаско збірної України у матчі відповіді із Бельгією у плей-офф Ліги націй. Дослівно, Ребров зробив усе, щоб ми програли і не пройшли далі.